Радо вітаю всіх на моєму каналі. Візьміть користь, щедро насипайте подобайками і коментарями, запитуйте, з радістю відповідаю. Друзі, вечір на вулиці. Я своїм планом на сьогоднішній день справилась і хочу вам показати, комарі вже кусають. <laughs> Хочу вам показати кавуни. Садила я цього року голландські кавуни, бедуїн називається. І вони такі класні виросли. Один кавунчик, е- після того, як я своїх вартових поставила, вони не дуже допомогли е- для кавунчиків. То один кавунчик ворони поклювали. То я вирішила, в нас е- є такі із агроволокна мішечки. І хочу вам показати такі мішечки. Сьогодні я заховала тоді зразу всі кавуни, і цей покльований, він був зовсім зелений. Зовсім зелений. Я його також сховала в оці, в оці, в оцей мішечок. І сьогодні я забрала кавун, я вам покажу його, він дозрів у цьому мішечку. Я е, знаю точно, що якщо кавун дозрів, то вусик буде сухенький. Ці кавунчики, що в мене тут залишились, тут вусики зелені ще. І вони ще ростуть. Видно, що вони в мішечку збільшуються. Покажу вам, розв'яжу, покажу, як виглядає цей мішечок. Мені подруга, я знайшла в інтернеті про такі мішечки. Подруга пошила мені їх, дякую їй. І е, я вже користуюсь третій рік, того року кавунчиків таких не було, то я їх е, одівала на дині. І вони також дуже хорошо спрацьовують. По-перше, не печуться, по-друге, ворони їх не беруть, е, не бачать, не трогають і цей. Добре і поливати, і підкормлювати кавунчик, листячко ж все ж е, вільне на вулиці, а кавунчик сам захований з землі. Землі нічого його теж не їсть, ніякі там оці комашки, черв'ячки і слимаки, все, що любить таке холодне і мокреньке місце, вони сюди ж не можуть ніяк потрапити. Тож дуже хороший спосіб, і їм, коли стають оце отакі ночі довгі, роси, росяні, вони не схолодають надовго за ніч в цих мішечках. Вони нагріваються, вони там в постійній гарній температурі. Зрозуміли? Спосіб перевірений, уже три роки він вже перевірений, тож можете собі шити такі мішочки і гарних всім врожаїв, якщо ви спробуєте такий гарний спосіб. Давайте я вам покажу мішочки, а потім покажу кавун, який був покльований в мішочку, і він достиг. Я, правда, ж це все зрізала, я ж не сподівалася, що він, <laughs> що він достиг, а він такий солодкий і смачний. Ну, поїхали. Ось, власне, кавунчик у мішочку. І ось він отак зав'язаний. Дивіться. Ось де цей вусик. Ось вусик. Вусик, і він зелений. Ось кавун був отакий, ну, в два рази менший був, коли я його сюди посадила. І мішочок виглядає. Зараз я вам достану, покажу. Поки ще видно. Десь отак, ну скільки тут, е- сантиметрів п'ятдесят на п'ятдесят приблизно. Ну це довільно, довільно. Кавуни ж ростуть, якщо кавуни, то вони, сподіваємося, завжди хочемо, щоб вони більші виросли. Ось дивіться, який кавунчик. І я його зараз назад заховаю. Він такий теплий-теплий. Опа! Так. Дивіться, ось таким чином кладу. Він же, по-перше, чистенький там буде. Ще один е- маркер, що кавунчик стиглий, це жовте п'ятно на тому місці, де він до землі лежить. Вай, комарі кусаються. Так, швиденько зав'язую. Ось, дивіться, треба добре його так зав'язати, щоб же ж і всередину нічого не залізло. Так, все, чекатиму, поки він достигне. Покажу ще.
Ось іще один. Ось такий у мішочку. І оцей меншенький такий. Бедуїн. Зараз ще покажу стиглий який. Друзі, і я вже в хаті. І ось покажу кавунчик. Він такий і получився набокуватий, бо він з одної сторони ще чуть-чуть підріс, а з тої сторони, де покльований був, то він отакий не, не ріс зовсім. Я навіть думала, що він, він такий, наче як в'ялий. Я думала, що він, ну, гнилий. В принципі, я його відірвала і несла, хотіла викинути взагалі. А потім думаю, а ну ж я відріжу та спробу, подивлюся, який він. І оце відрізала, він класний. Дивіться, він такий тонкошкірий, я не знаю, які, подивимося, які ті будуть. Але він, ось зараз буду різати. В ньому дуже мало кісточок. Кісточки такі продовгуваті, дуже гарна така м'якоть. І на смак він солодкий і смачний. Якраз вчасно я його забрала. <laughs> Так що оце такі справи. Хоч і покльований був кавунчик, але за рахунок такого мішочка з агроволокна він, бачите, достиг. Так що дива бувають у житті. Друзі, всім дякую, хто додивився моє відео до кінця. Будьте здорові! Слава Україні! Перемогу Україні! Да буде так! Підписуйтесь на мій канал. Дякую всім за увагу. До наступних зустрічей в моїх відео.